Така апаратура во.
Но.
Жені в бусі. Женя, ну розкажи про неї детальніше. Де купив, скільки, як, що там.
В интернете.
В інтернеті заказав, так?
Да, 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 на O L X, там я с одним человеком работаю из Луцка.
Да? Угу. Ну розкажи, що оце зверху, що це таке?
Ребята толкові. Е, получається, це літій, короче, промежуточний акумулятор, який ставиться перед усилителем. І е,
Оце знизу усилитель, да, оце?
оце усилитель J B L, це чисто на динаміки. До нього зараз підключені динаміки, правда, і е, сабвуфер по причині того, що поки не приїхав усилитель, то есть е, S P L-овський.
А, то ти ще до кінця і не доробив, да? Оце тільки починає.
Ні, ні, тут ще не дороблено, тільки почав робити.
Ага. Коротше, конструктор.
О, динаміки це теж знімаються.
Купив собі конструктор, будеш складати, да?
Да, це знімається, убирається теж, ставиться все нормально.
Оце це сам, да?
Ну, це да. Такий.
Жигу. <laughs> Коробочка така.
Ну, то сабік.
Сабік.
О. Значить, для ус...
І скільки видає вже, скільки видає воно?
Зараз поки оцей усилитель цей валить на повну мощність, е, але на мосту на саб дає шістсот ватт.
Ага.
Ну, але вибиває він, в принципі, нормально. В принципі, дуже непогано він вибиває.
Ну я чую, що грає так конкретно, що мені.
Ну.
Ясно, понял. Ну давай, докомплектовуй.
Добре.
Скільки? Скільки вивели бабла, якщо не таємниця?
<coughs> Є.
<laughs> Аж закашлявся. Ну кажи давай, колись.
Короче, цей момент упустив. Ну, блін, взяти нове, оце стоїть, е, получается, вот это і вот это порядка сорок тисяч. Стоїть, я взяв бушне за п'ять шістсот в інтернеті купив.
Бушне, да?
Бушне. По причині того, по причині того, що не працюють екрани, ну і це бушне теж.
А у колонки оті. Ну-ну.
Але все робоче.
І що, і зараз не, не ті екрани не працюють там?
Ні, вони не працюють. Ні, вони показують, просто тут е, циферблат не кожен. Не всі палички на них світять, діоди не всі працюють.
Ну а на звук це якось впливає?
На, на звук абсолютно ніяк не впливає, він видає всю свою мощність, то есть все, що має працювати, все працює.
п'ять шістсот, а саб оцей скільки ти?
Саб, ну це у Руслана.
Сам робив, мабуть, чи ні?
Е, ящик, да, сам делав. Ну, то есть полностью все, проект свій. Е, динамік перекупив в городі у старого друга детства, у Руслана.
Угу. Угу.
Ну.
В кого, Руслан? Бідуна?
Бідуна?
А, теж дровіста.
Да.
У нього в машині там конкретно.
<laughs> Да.
<laughs> один і шість, по-моєму, кіло, чи скільки він мені демонстрував там.
Да, да. Ну мені зараз приїде усилитель.
Я. А, то ти з його машини замігив оце, да, він тобі?
Да, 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 я ящик той убрав.
Ага, поняв.
Е, Моноблок той, що був вместе з його з, з цим динаміком, я продав, тому що він не підходить.
Коротше, скільки бабла, приблизно. Хто...
Динамік став?
Може, я собі схочу теж таку музику.
Динамік цей мені з, з усилителем став, по-моєму, чотири з половиною, якщо я не ошибаюсь.
Наскільки мені розчитувати?
Тисячі.
чотири з половиною, п'ять шістсот. Це вже де?
десять сто, да?
Да.
Це ти вже всадив сюди десять сто.
Да.
Ага, нічого собі трохи є.
Ну.
І ще скільки треба, щоб нормально було вже?
Кстати, усилитель тоже Руслана. <laughs> Я в нього теж його купив.
Да? <laughs> Ну, Руслан, у нас тут саме цей, главний по той музиці.
<laughs> Да. Да.
Ясно, поняв. І скільки ще треба тобі, щоб докуплювати, що вже?
Зараз їде усилитель е, ес пе еловський п'ять п'ятсот.
Будеш міняти? Міняти цього, да?
Ні, це я оставляю. Мені його достатньо буде для динаміків, для піщалок, тому що буду ставити тільки середні частотники і піщалки наперед. Со временем поставлю м- на фронт. Мідбаси будуть стояти теж дві піщалки, але це со временем попозже.
Ага, ага.
Я його, в общем, він буде оставатися, тому що він нормально работает, то есть качество звука в ньому хороше, фильтра работают чітко, то есть, ну,
Ну ясно, поняв. Коротше, скільки ти хочеш, щоб тут було мощності тої музики?
мощності, ну, як мінімум кіловат, кіловат п'ять з половиною, шість.
Та ну, а на що тобі так багато? <laughs>
Попробуємо посоревнуватись в Луцьку десятого числа.
Ага, це на змагання? О, чекай, чекай. А ну, поподробніше того моменту. десятого числа жовтня, да?
десятого чис... е, жовтня, да.
Ага.
В Луцьку соревнування, там автослалом буде проходити. Е, е, там а по автозвуку буде соревнування.
Автослалом, і що там буде соревнання звука? А чому ми нічого не знаємо? То ми теж туди поїдемо.
Е, не знаю, так дело в тому, що я теж нічого не знав, поки не поїхав на, авто, на автослалом. Мене пригласили, попросили, в принципі, щоб я завіз просто ребят, драйвістів е, во Львов до метро.
Ага, тут.
На автослалом ми їздили.
Угу, угу.
От, вони послухали. Голова нашого клубу, тепер нашого, бо я теж состою тепер з вчорашнього дня в клубі.
Ну, то ж я ж, ну, вчора, да. Да, до речі, Женя написав вчора заяву, вступив в клуб.
Е, це саме, мене пригласили е, поучаствувати, виступити від нашого города.
Поняв.
Ну, попробуємо.
То, то всі поїдемо по-любому туди, наверное, я думаю.
Ну, естественно, і в мене місце буде, я ще ряд сидушок поставлю.
Останеться тільки, щоб тобі той усілок приїхав, якісь колонки, да, там ще?
Да, динаміки мають приїхати, піщалки приїхати, сабвуфер поклеїти, зробити подіуми. Тобто ще роботи буде з понеділка.
І усилитель. Ну і треба ж це, щоб якось красиво, щоб було гарненько, файненько оформити декорчиком.
І, естественно, це все буде оформлятися. Я планую до неділі, до дня рождения Нововолинського клубу Drive два, это все уже оформити.
Ага.
То есть.
Все, понял. Ну тоді давай, вже тоді побачимо. Підійду до тебе, <laughs> як воно вже буде оформлено це.
<laughs> Да, я постараюся сделать. Времени маловато, но ничего.
А ну, рубани, рубани, як воно грає на все. На камері, звичайно, ніхто там не почує нормально. Во! Пойдет! Де оце магнітола? Так, ну все, давай!